Скіфи – напівкочовий народ, який жив в степах України в епоху заліза. Найвищий бог у скіфській релігії стоїть окремо на найвищому рівні ієрархії. Це богиня Тапаті, палаюча, яка була богинею тепла, вогню та домашнього вогнища. Батько неба зазвичай є головним богом у індоєвропейських релігіях. Але скіфський Папайос або Папаеус займає лише другий ранг. Апі – богиня матір земля, яка також є богинею води, і її ім'я може означати вода. Артімпаса була дочкою Апі та Папаяса. Геродот називав її Аргімпасою і ототожнював з Афродітою. Геродот детально описує скіфського бога війни, але не називає його імені, лише називаючи його Аресом, іменем грецького бога війни. Останній бог, якого Геродот ототожнює з Аполлоном, називається Гойтосір.